Доброго дня, діти! Давайте ми з вами пригадаємо державні символи України. Це герб, прапор та гімн. Діти, а я знаю гарний віршик про український прапор. Пропоную послухати його і вивчити разом зі мною. Слухайте уважно!
Вітер весняний на площах, стяг український полоще, в прапорі просінь небесна, золото поля чудесне.
Діти, як автор описав кольори прапора у своєму вірші? Просинь небесна – це сине небо. Золото поля – це пшеничні колоски на полі. Послухайте ще раз віршик.
Вітер весняний. Тепер ви. На площах. Тепер ви. Стяг український полоще. Тепер ви. В прапорі. Тепер ви. Просінь небесна. Тепер ви. Золото поля чудесне. Тепер ви.
А тепер давайте повторимо вірш від початку до кінця.
Вітер весняний на площах, стяг український полоще, в прапорі просінь небесна, золото поля чудесне.
Ну що, малята, запам'ятали віршик? Молодці! Я впевнена, що ви справились з завданням, а я буду чекати відео ваших вивчених віршиків. До побачення!